Херсонщина з кожним роком все більше потерпає від спеки. На жаль, кожен зайвий градус середньої температури в сезони з аномально спекотним літом збільшує кількість нещасних випадків, що особливо проявляється серед літніх людей. Як себе поводити під час літньої спеки? Дивіться прямо зараз.
Аномальна спека стає причиною загострення всіх хронічних захворювань. Дотримуючись деяких правил, ми можемо вберегти себе від негативних наслідків. Спекотна погода загрожує здоров'ю. Коли температура навколишнього середовища висока, то порушуються механізми терморегуляції. В результаті можуть з'явитися досить неприємні і навіть небезпечні симптоми. Тому навіть у здорових людей частішає пульс, з'являється відчуття нестачі повітря та задавленості в грудях. Це результат навантаження на серце. Тому люди із захворюванням серцево-судинної системи найбільш вразливі. У свою чергу завідувач неврологічною службою Херсонської міської клінічної лікарні Дмитро Галатенко стверджує, що знаходитись на сонці в години його максимальної активності не варто, адже це може привести до сонячного або теплового удару, або навіть інфаркту, інсульту.
Как проявляется солнечный тепловой удар? Это понятие сходное по механизму развития, поэтому проявляться может. Во-первых, это головными болями, головокружением, тошнотой, ощущением мелькания мушек перед глазами, может быть покраснение кожных покровов, вплоть до обморочного состояния. В любом случае, при развитии такого состояния целесообразно изначально вызвать скорую помощь либо медработника.
Натомість лікарі радять для забезпечення свого захисту від спеки вживати натуральні соки, квас і зелений чай з м'ятою або жасмином. Однак жоден напій не замінить воду. Саме її треба пити в спеку у великій кількості, помірної температури та негазовану, щоб не допустити зневоднення організму.
Рекомендуемое время, если это нужно, передвижение на улице в жаркое время года, это до 9 утра и после 18 вечера. Днем без особой <clears throat> надобности ходить не нужно.
У свою чергу жителі Херсона діляться, як впоратись із спекою, з якою доводиться стикатись чи не щодня, щоб захистити себе від неприємних наслідків.
На улице я стараюсь брать зонтик.
В першу чергу, звичайно, прохолодні напої. Намагаюся віднайти такі місця, які більш-менш прохолодні. Ну і, звичайно, купання в річці, в морі.
И мне лично помогает физические тренировки. Если с утра пораньше потренируешься, то состояние организма стабилизируется и Как бы жары уже не ощущаешь, то есть, может быть, это для кого-то будет спасением. И зеленый чай, он тонизирует организм, тоже спасает от жары.
В особливо спекотні дні лікарі радять не вживати алкоголь та жирну їжу, обмежувати кількість м'яса в раціоні, більше вживати свіжих овочів та фруктів. Дівчатам рекомендується використовувати віяло, не носити у спеку прикраси, проводити щоденне вологе прибирання підлоги та провітрювання приміщень у нічні, ранкові та вечірні години, де перебувають дорослі і діти, та слід уникати емоційних і фізичних навантажень.